Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому короткому відеоролику я розкажу вам, як створювати спеціально налаштовані конверсії. В першу чергу розкажу, для чого це потрібно. Іноді буває так, що нам необхідно налаштувати конверсію на сторінку, наприклад, на перехід якоїсь, на якусь конкретну сторінку, і це буде рахуватись за лід. Для цього нам і потрібно це налаштувати, щоб вся рекламна кампанія оптимізовувалась під якусь одну конкретну дію. Тобто наша цільова сторінка, цільова дія – це є перехід на цю сторінку. Для цього нам необхідно перейти в менеджер подій в нашому аккаунті рекламному кабінеті. Далі ми вибираємо настроювані конверсії, створити настроювану конверсію. Так. Джерело даних ми вибираємо наш піксель. Після цього е, е, задаємо назву, наприклад, lead. Далі нас е, важливо вказати, е, на яку ю ар ел-сторінку веде е, наш, е, наш лід. Я вказую, ну, зазвичай це там сторінка «Дякую», або якась конкретно ваша сторінка подяки, або отримання якогось чек-листа і так далі. Ми вказуємо ось так. Можна також вказати і повну адресу, якщо це потрібно. Воно рахує і так, і так. Натискаємо «Створити». Конверсія лід створена. Все, вона у нас створена, мала би відображатись, після чого ми робимо такі дії. Також важливий нюанс, про який хотів сказати, на цій сторінці також має бути піксель Facebook, який ми попередньо встановлювали. Якщо ви не знаєте, як встановити піксель на сайт, десь в рекомендаціях тут чи тут, ви побачите відео, яке допоможе вам правильно поставити піксель на свій сайт. Далі ми оновлюємо нашу сторінку. Вірніше, ми переходимо в наш піксель. Для цього, щоб перевірити, чи відображаються тут події, нам треба перейти на цю сторінку. Так, видаляємо. Нам треба перейти на цю сторінку, яку ми вказали за лід, щоб запустити перевірку і взагалі перевірити, чи вона працює. Так, сторінка запустилась. Перевіряємо. Page є. Значить, тут є піксель, і скоро наш лід мав би відобразитися.
Обов'язково перезавантажуємо, таке буває. Це Facebook. Ось наш лід, він поки не активний, але пройде деякий час і він би мав активуватися. Також е- важливий нюанс, який необхідно, е, мусить бути підтверджений сайт. Бачите, наприклад, чому, можливо, не показувало. Е, тут є розділ, що нуль сайтів не знайдено, і треба цей сайт додати. Для цього ми переходимо в розділ налаштування, гортаємо в самий низ і е, вибираємо домени у дозволеному списку. Тобто нам сюди необхідно додати наш домен, щоб він відображався і підтвердився. Так, він доданий до списку дозволених. Тепер ми перезавантажуємо і також перезавантажуємо саму сторінку, щоб отримати тестову подію. Якщо ми все зробили правильно, у нас має відобразитись ось тут конверсія. Треба зачекати. Оновлюємо знову сторінку. Зазвичай до десяти-п'ятнадцяти хвилин приходить заявка. Ну, приходить е, сповіщення. Тому якщо вам спочатку нічого не показало, це не означає, що воно не працює. Можна ще раз перевірити тестування подій. Ось, настроювана конверсія. Видаляємо, ще раз перевіряємо. Оновлюємо сторінку, дивимося. Сторінка отримана. Оновлюємо, все, отримали. Тобто наша конверсія, налаштована конверсія відображається. Тут навіть вказані деталі, тобто підключено по цій сторінці. Надіюся, що це відео вам допомогло правильно настроїти. Спасибі вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і слідкуйте за новими відео. Спасибі за перегляд.